Сила усвідомленості «Я бачу». Привіт, маленькі чарівники! Ви коли-небудь відчували, що вам сумно або ви хвилюєтесь? Ми можемо просто подивитися, що навколо нас, і це може допомогти нам заспокоїтися та почуватися краще. Секрет спокою – дихання. Станьте так, щоб вам було зручно. Закрийте очі, вдихніть глибоко, ніби нюхаєте найсмачнішу квітку. І видихніть повільно, ніби задуваєте свічку. Цю вправу зробіть 3 рази. Відчуйте свої ніжки на підлозі. Ти тут, ти в безпеці, ти сильний. Чарівні знахідки «Я бачу». Ми будемо шукати предмети, але тільки очима. Ваше завдання знайти їх у своїй кімнаті, не встаючи. Я люблю жовтий колір. Давайте знайдемо 3 предмети жовтого кольору. Вазон, заєць, шухлядка. А тепер ваша черга. Знайдіть 3 предмети червоного кольору. Кубик, яблуко, ракета. Я буду шукати 2 предмети, які мають форму кола. М'яч, стіл. А тепер ваша черга. Знайдіть 2 предмети, які мають форму квадрата. Кубик, стілець. Прислухайтесь, які звуки є за вікном. Співає пташка, шумить машина. Ви справжні чарівники. Ви використали свої чарівні очі та вушка. Пам'ятайте, коли вам сумно, ви завжди можете пограти в гру «Я бачу». А ще цікавіше в цю гру грати з друзями та рідними. Тож гукайте рідних, розташовуйтесь зручно та розпочинайте активність «Я бачу». До нових зустрічей!